Всім привіт! Прийшов на копанку сьогодні. Позвав Павла, щоб він прийшов так. Він мав фатку брати, але щось передумав, вже пізно, каже. Вже лінь йому було брати. Поставив три екрани. Фатку там уже розклав, разів 5 закинув. Витягнув, нічого немає на фатку. Зараз йдемо до екранів, він біжить, він хоче подивитись. Ну, екрани хвилин 5 стоять. Нічого немає, трохи зараз фаткою походжу. Подивлюсь, може щось залетить. А потім уже палкою погупаю, може в екрани десь попаде. Поки не видно, що поплавки шатались. Там напроти екран, тут і біля труби там один. Павло бігає, он мульгу гонить. Вон на камеру видно, як вона назад тікає, боїться. Мульги багато вийшло в річку, вона мілка сильно, звісно. Можна на мульгу фатку взяти. Тут її не видно, щоб ішла, йде вся попід той бік. Там аж чорне все, а в річку не виходить мульга. Зараз перейду фатку і потягаю з тої сторони, потім сюди. Трохи повитягую, може в екрани щось заженеться. Вже потрошки темніти починає. Павло вже буде йти, його там звуть додому їсти.
Ну а я.
Вон риба сиділа, може окунь, може плітка. Зараз десь туди піду, до екрану, може щось заженеться зараз. На плитах там трошки пройду. Он уже перейшов далі, фатку переставив, тут по плитах так пройшов бігом. Нічого не попадає, може хтось був сьогодні гупав.
Я був гупав.
Ну, може Павло вже рибу тут вибив, ходив цілу зиму.
Це хорошо.
Там щось в тому екрані напроти щось так мулило, не знаю, зараз фатку вже перейду сюди, під екран поближче. Подивимося, що тут попаде, ну піди витягни фатку раз на вітер.
Та ні, там було. Давай з'їм.
Та що з ним? Павло боїться фатку витягувати. Подивимося, може щось попало, вона трохи постояла. На. Нічого немає. Поближче до екрану поставлю сюди.
Такий мул піднімається тут. Потім фатку поставлю, хай тихо стоїть трохи по загоні, може в екрани. Павло вже десь має йти, ще щось ходить, відео знімає. Он тут витягне, нема було.
Свою фатку не брав.
Каже, що він свою фатку не брав, не хоче тягати, мозолі. Каже, що руки будуть боліти. Десь тут зараз трохи потягаю, поставлю телефон. Може тут хоч попаде. В екранах не видно, щоб щось було, стоять рівно. Хоча Павла з тої сторони там екран рівно стояв, тихо, нічого не було. А вже мав йти додому, він витягнув і там щука була до кіла десь сиділа. Чомусь не шатала, не мулила. І не сильно запуталась так. Подивимося, може сидить зараз теж. Фатку зараз витягну, одною рукою неудобно тут. Ось поставив прямо біля екрану, кинув так її різко, думав, може щось попаде в нього. Тут під берегом, думав, може стоїть, так уже пару раз карасі попадали тут. Гупав біля екрана фаткою, і риба залітала. Павло біжить, відео знімає щось. Мабуть, іде до того екрана, хоче подивитись з другої сторони. Там не видно, що поплавок шатався. Зараз туди далі пройду до річки, потім на той бік перейду. Не знаю, в фатку щось не хоче попадати поки. Що там, поплавок є? Поплавки стоять, все нормально. Попробую одною рукою витягнути. Берег сюди теж поближче. Тут неудобно ходити, берег обривчастий. Ще якісь рози колючі, якісь дикі. Зараз тут трохи рибу полякаю в екранах. Якусь може зараз виженем. Може якась на обратному путі буде вертатися. Вон мульги куча лякаємо. Перейду трохи там, позакидаю, перейду на той бік до Павла. Там ще поставлю, потім так буду гупати. Ой, він сидить уже. Зараз фатку витягну туди, перенесу. Поки Павло стоїть, він екрану так вцепив на палку. Доволі.
Вже йти додому, потрібно поратись. Ще графа випустити, щоб погуляв трохи. Ну, Павло фатку в болото засунув так, неудобно витягувати.
Бери графа, бери.
Він тебе з'їсть. Кліщів уже багато. Хоч і обробив, то потрібно ще якесь купити від кліщів нове. Щоб срок дії того не вийшов, бо той пару неділь назад давав, може місяць уже. Павло йде з екраном, ззаді тащить, зараз екран почну змотувати, фатку ще заставлю, хай стоїть. По копанці не видно, щоб щука ходила, тільки мульга. Павлові хоч три щучки попали в екран, в сітку таку. Ну, вони невеликі, по грам 200-250. Тут ось поставимо, тут короп раніше гарно теж клював, як він був. Але Павла сюди не пускали, як короп клював років 3 назад.
Айда на свого утирка забирай.
Ось попала риба в екран. Уже другий раз тут, раз без відео на стрімі було, що риба попадає в екран, але нічого немає. І зараз ішов, бачу, теж сильно дергається. Але нема, чи вона тікає, екран диравий. Павло теж бачив.
Теж диравий.
Павло вже пішов ось, що його, мабуть, видно, десь він там йде. Екрани вже змотав ось три, карасик тільки один. Фатку залишив, зараз буду вже виймати цього карасика. На копанку до себе занесу. Тут ще пліточки якісь могли б попасти, але, мабуть, нема нічого. Фатку вже ставлю, буду змотувати. Буду вже йти, поки дойду, випустю карасика, вже темніти почне нормально. Ще поки попораюсь. Всім пока, підписуйтесь на канал. Ось Павло боїться спускатись, вже забираємо екрани, будемо йти вже, він йде. Та як ти його витягуєш?
Йду в болото.
Нічого нема. Туди став біля труби десь. Зараз фатку заберу, він фаткою карасика мені взяв, зараз на копанку до себе закину. Хай розводяться.
Ні, до мене закинеш.
Він хотів його купити за 500 гривень, але не продав його. Він екраном стоїть, грає. Зараз хочу карасика достати, його неудобно одною рукою в чоботах. Такий на зарибок такого, як ловили руками. Вже луска трохи обдерлась.
Санька утирить, панька борода.
Він щось ходить, говорить сам з собою, його вже звуть пельмені додому їсти.
Пельмені, пельмені.
А що ні?
Ну да.
Він вже буде йти.
Не ділдаки в жопу пихай.